Добрий день, шанувальники мого каналу. Сьогодні на обід варю супчик рисовий. М'яско я вже підсмажила трішки на пательні. Потім солю, добавляю трішки приправки. Добавляйте, яка у вас є. Я багато не даю, ось так. Ще протушую. Паралельно у мене вже вода підкипіла. Закладаю сюди вже нарізану картопельку. До м'яска я ще додала цибульки трішки і перчика болгарського, ще протушую. М'яско у мене вже протушилося з перчиком болгарським і з цибулькою. Тепер я його перекладаю, у мене вже тут картопля, в каструлю. Ось так буду все перекладати. М'яско у мене вже в каструльці. Тепер закладаю рис. Рис я перед цим його замочила на хвилин двадцять. Ну, як поставила смажити м'яско, так і замочила. Хвилин двадцять, воду злила. І тепер закладаю в каструльку. Так. Хай кипить. Тим часом я вже на пательні обсмажую цибульку. Цибулька трішки вже підсмажилась, додаю сюди натертої моркви. Моркву також трішки підсолю, небагато. Добавлю трішки олійки. І протушую на пательню. Це така буде засмажка до готовності. Ну, так, хвилиночок п'ять. Зажарка у мене готова. Роблю її на своїй старій пательні, якій вже років тридцять п'ять. Пательня стальна, вона підходить до індукційної плитки. Це для хейтерів. Є у мене нові пательні, дорогі пательні, але ж в них дуже малий термін експлуатації. Вони дуже шкідливі. По-перше, в них потріскався оцей покрив, що вони покривають. Він, певно, із не дуже добрих, неякісних покриттів. Воно, певно, шкідливе для здоров'я. Тож я вернулася до своєї старої пательні, на ній нічого не пристає. І саме основне, сильно не вишкрабувати. Вона вам буде довго служити. Це для хейтерів, це не реклама. Тож свою зажарку відправляю в супчик. Добавила укропчик, у мене морожений. Добавляю ще декілька листочків лаврового листа. Перемішую.
Даю можливість ще покипіти хвилинок п'ять-сім, а потім будемо смакувати. Такий супчик рисовий. Ось ще парує як. Рекомендую. Він дуже корисний, смачний. Тож всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!